Чому у мене так болить голова і я взагалі в якійсь мотузці? І де взагалі Соня? О, там лежить якась сокира. Спробую її дістати і розв'язати цю мотузку. О, начебто вийшло. Ну, тепер треба піти пошукати Соню. Ну, капець, ще й двері хтось ззаду підпер.
Ой, вже, здається, 9 вечора. Цікаво, де Соня? Ну, напевно, спробую їй подзвонити, вже давно варто було.
На жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс.
Ну, капець, Соня ще й на зв'язок не виходить, а від неї навіть звуку немає. О, це якесь нове місце. Наскільки я зрозуміла, це якась лікарня. Наскільки я зрозуміла, то мені не здалося. Треба йти в якесь інше місце. Тут мені ще більше не подобається, але вибору в мене немає, тому треба вже йти. Виходу назад нема. Здається, я чую якісь кроки. Варіант 1 – це Соня, варіант 2 – це не Соня. Ну, мені більше нема що робити, то спробую відкрити ці двері. Соня, з тобою все добре? Та, зі мною все добре, ти дуже вчасно, до речі, з'явилася. Пропоную вибратися звідси, ну, наприклад, через вікно.
Ну, давай хоча би так, вибору в нас взагалі немає.
Дивися, я тобі допоможу спуститися, і ти там за одне дерево зачепишся і з нього спригнеш, добре? А як ти тоді злізеш? Ну, я щось придумаю, не переживай. Саш, я спустилася, в нас вийшло. Я зараз теж спущуся, почекай трохи. Соня, у мене застрягла нога, я не можу злізти. Саш, спробуй ще раз, я в тебе вірю.